Вона трималася до останнього, коли всі вже здалися. Він зламався, коли мав бути опорою, а мрія, яку вони будували роками, розсипалася просто на очах. Але це ще не кінець, бо деякі історії тільки починаються тоді, коли здається, що все втрачено. Ця історія доведе, що навіть після зради і краху можна віднайти себе і справжнє кохання. Залишайтеся з нами до кінця, фінал перевершить усі очікування. Підпишіться, поставте вподобайку, і ви не пропустите наступну сильну історію. Я подала на розлучення. Квартира твоя, ресторан мій, згідний? Голос Олени звучав різко, відсторонено. Вони сиділи у порожньому залі ресторану, де ще нещодавно лунали тости, сміх і келихи дзвеніли від радості. А тепер тиша, лише далеке шуміння бульвару за вікном. Саме сьогодні, 5 років тому, вони з Михайлом відкрили тут своє перше спільне дітище. Як трепетно вони мріяли. Два закоханих кухарі, які хотіли створити затишне місце, де кожен відвідувач відчував би себе бажаним гостем. Їм вдалося. Ресторан швидко став популярним, їх хвалили, бронювання йшло на тижні наперед. Та все змінилося за одну ніч. Масове отруєння на корпоративі, 15 людей у лікарні, скандал, преса, перевірки і Михайло, який після цього замкнувся у собі і перестав боротися. Олена залишилася одна, з проблемами, журналістами, переляканими працівниками та порожнім залом. Єлена Сергіївна, несміливо заглянула адміністраторка Ірина. Знову дзвонять журналісти, хочуть коментар. Скажи, що поки утримаємось від заяв, відмахнулась Олена, навіть не підвівши очей. Михайло, як завжди, не приїхав. Казав, що погано почувається. Насправді ж просто лежав на дивані, дивлячись у телевізор мовчки. Після чергового гудка у слухавці «Автоответчик». Вона залишила голосове повідомлення. «Міша, перетелефонуй, прошу. Я не витягну це сама». Ситуація ставала критичною. Люди почали боятися їхнього ресторану. Олена розуміла, чекати більше не можна. Через 30 хвилин збори колективу, сказала Ірині. Будемо вирішувати, як рятуватися. Зал порожнів, але серце Олени – ні, вона не мала права здатися. Це не просто ресторан, це мрія. І навіть якщо Михайло вийшов з гри, вона ще тут, і вона не програє. Сіра квартира тонула в напівтемряві. Михайло сидів на дивані, нерухомо дивлячись у мерехтливий екран телевізора. Очі порожні, щелепи стиснуті, плечі опущені. Він навіть не обернувся, коли Олена ввійшла і клацнула вимикачем.
Ти й далі будеш лежати і жаліти себе. Її голос звучав спокійно, але в ньому ховався ураган. Може, все ж поговоримо як дорослі? Про що говорити? Тихо промовив Михайло, не відриваючи погляду від екрана. Ресторан мертвий. Після такого скандалу все скінчено. Хто захоче їсти там, де отруїли 15 людей? Це був не наш вибір. Олена підняла голос. Це провина постачальника, не наша. Продукти були зіпсовані, але ми перевірили документи. Все було в порядку. Людей не цікавлять документи, Лена. Він нарешті поглянув на неї. Вони читають коментарі в інтернеті, втравлять людей, оминайте стороною, закрити це кубло. Це кінець, це лише початок. Вона стиснула кулаки. Я знаю, як нам вибратися, у мене є план, але я не зможу одна. Ми маємо діяти разом. Михайло відвів руку, яку вона намагалася взяти. Немає більше ніякого разом. Роби, що хочеш. Я вийшов з гри. Ці слова боліли більше за відмову. Вона довго стояла під душем, дозволяючи гарячій воді обпалювати шкіру. Хотілося плакати, але сліз не було. Уночі лежала в темряві, слухаючи рівне дихання чоловіка, і думала, як могло все так змінитися, як з двох закоханих перетворилися на двох чужих. Ранок був холодним, непривітним. Олена знову вирушила до ресторану, цього разу з твердим планом у голові. Їй не можна було зволікати. «Ми змінимо все», – сказала вона, звертаючись до колективу. «Нова концепція, нове меню, новий дизайн. Ми маємо довести, що гідні довіри». І хоч у її очах було втому, голос звучав твердо. Вона вже не сподівалась, що Михайло повернеться. Але він більше не був головним. Головне – не втратити те, у що вкладено душу. Вдома чоловік, як завжди, лежав на дивані. «Я все вирішила», – просто сказала вона, присідаючи навпроти. «Ми перезапускаємось, ми змінюємо імідж, ми...» Михайло гірко посміхнувся. «Ти не чуєш? Я більше не хочу до цього мати стосунок. Це ж наша мрія, наш ресторан». «Була мрія», – різко відповів він. «А тепер ганьба на все місто». Вона мовчки встала. «Ти колись казав наш ресторан, коли все було добре. А зараз твій, роби, що хочеш. Мені боляче, але ще болючіше знати, що для тебе думка інших важливіша за мене».
І цього разу двері за нею зачинилися з особливим звуком, таким, після якого нічого вже не повернути. У ресторані панував хаос, який дивним чином надавав приміщенню життя. Робітники метушились, знімали старі вивіски, переклеювали шпалери, вивозили меблі. Усе змінювалось від кольору стін до дрібниць на полицях. І посеред усього цього стояла Олена з рукавами, засученими по лікоть, із серйозним, навіть суворим обличчям. Вона знайшла нового дизайнера, молодого, але сміливого. Його ідеї здавалися занадто зухвалими, але Олена погодилася. Іншого шансу не було. Треба було не просто оновити інтер'єр, потрібно було стерти пам'ять про трагедію. Усе, навіть запах, мало бути новим. Ірина взяла на себе всю паперову роботу: дозволи, перевірки, сертифікацію, договори з новими постачальниками. Без неї це було б нереально. Олена вперше відчула, що поруч справжня опора. Ірина не питала зайвого, не давала порад, вона просто діяла. «Олено Вікторівно», забігла в офіс запихана Ірина з телефоном у руці. З вечірньої Москви телефонують, хочуть написати про наш вихід з кризи, що? Олена підвелась. Справді, так, кажуть, що наша історія – приклад сили та віри. Олена посміхнулась. Вперше за довгі тижні ця новина була як ковток повітря після глибокого занурення. Можливо, це і є той самий поворот, який переверне все. Увечері, вже після роботи, вона заїхала в супермаркет за продуктами. На касі випадково зустріла Марину, дружину старого друга Михайла. Та привіталася якось дивно, ніби шкодувала Олену більше, ніж вітала. «Чула, у вас справи кепські». Мишко каже, ти дарма борешся, треба було закриватися і почати все з нуля. Ось як, тихо відповіла Олена, і всередині щось стислося. Ну, він зараз часто з Сергієм, посиденьки, розмови. Ти не слухай його, правда, я от тобою захоплююсь. Олена кивнула і швидко пішла до виходу, та розмова залишила слід. Дома вона не витримала. Значить, на друзів у тебе сили є, розповідати їм, яка я дурна, виходить? А допомогти ні, я бачу реальність, вибухнув Михайло. Ти витрачаєш час і гроші. Люди не забудуть, якщо ми дамо їм привід повірити знову. Її голос тремтів, але не ламався. Я не поховаю свою мрію тільки тому, що ти злякався. Я йду до Сергія, там хоч не кричать. Михайло зірвався з місця, схопив куртку і грюкнув дверима. Олена залишилася на самоті, сіла, втупившись у порожнечу, і накрила обличчя руками. Як усе змінилося? Де той сильний чоловік, із яким вони мріяли про велике? І чому зараз він тікає, коли вона найбільше потребує підтримки?
Вона знала, наступного дня знову буде бій, нові зустрічі, нові виклики. І навіть якщо поруч немає Михайла, у неї є вона сама, і цього поки що достатньо. День відкриття оновленого ресторану настав швидше, ніж здавалося. Олена не спала майже 2 доби. Останні перевірки, остаточні зміни в меню, дзвінки, зустрічі, контроль усіх деталей, від серветок до списку запрошених. Але коли вона ввійшла в зал і побачила результат, серце зробило кульбіт. Це вже був не ресторан після скандалу. Це було щось нове, свіже, сміливе. Стильний інтер'єр, витриманий у м'яких кольорах, відкриті полиці з травами, жива музика, а головне – нова філософія. Вона не просто оновила меню, вона оновила душу закладу. І все це без Михайла. На відкриття прийшли журналісти, фудблогери, шеф-кухарі. Ті, хто ще вчора насміхався, тепер фотографували і робили сторіз. Олена пройшлася між столиками, усміхаючись, вітаючись, дякуючи, і раптом краєм ока побачила знайому постать. Михайло. Він стояв на тротуарі, за вікном дивився, не наважуючись зайти. І вже за одну секунду зник у натовпі. Вона не пішла за ним. Увечері, вже вдома, Олена сіла за комп'ютер і відкрила пошту. Там було десятки нових повідомлень. Серед них рецензії, абсолютне переродження, сміливо і талановито, це більше, ніж ресторан. Читаючи це, Олена раптом відчула, як до очей підступають сльози. Їй аплодували, її хвалили, але радість була дивною, із гірчинкою, бо ділити її не було з ким. Минуло 2 місяці. Ресторан почав знову дихати на повні груди. Люди поверталися, старі клієнти з цікавістю, нові із захопленням. Олена працювала без вихідних, зосереджена, мов хірург під час операції. Вона стала іншою, холоднішою, зібранішою, але впевненішою. А от Михайло все рідше з'являвся вдома. Часто ночував у друзів або зникав на кілька днів. Життя перетворилося на паралельні світи, які більше не перетиналися. Одного вечора Ірина постукала в офіс. Там Михайло Андрійович прийшов, сказала обережно, як повідомляють про бурю. Олена завмерла. Серце здригнулося, мов від раптового вітру. Він стояв біля барної стійки, нервово стукаючи пальцями по дерев'яній поверхні. Побачивши її, не сказав ані слова. Просто пішов слідом у кабінет. Довго мовчав, розглядав новий простір, мов намагався зрозуміти, як усе змінилося. Гарно стало, нарешті сказав.
І людей багато. Я щодня проходжу повз, дивлюсь. Навіщо прийшов Міша? Її голос був спокійним, але твердим. Він затнувся. Я був неправий, ти все змогла, а я злякався, злякався. Олена гірко всміхнулася. Це ти так називаєш зраду. Ти залишив мене саму, коли було найстрашніше. Не просто втік, ти розтоптав усе, що ми створювали. Пробач, тихо сказав він. Я зламався, а я не зламалась, я боролась за нас, а ти? Її очі блищали, але не від сліз. У двері постукали. Олено Вікторівно, вибачте, журналіст із ресторанного гіда вже чекає. Я йду, у мене робота. Вона повернулась до Михайла. І ще я подала на розлучення. Його обличчя змарніло. Але як же ми, ми давно вже не ми, тихо сказала вона. Лишились лише уламки минулого, і я більше не тримаюся за них. Михайло ще довго стояв у кабінеті, ніби сподіваючись, що вона передумає, повернеться, скаже: «Я не серйозно». Але цього не сталося. Двері за Оленою зачинилися без жодного натяку на вагання. Її кроки віддалялись, а в голові чоловіка лунало лише одне – запізно. Вийшовши на вулицю, він не поспішав додому. Просто брів нічною Москвою, пригнічений і спустошений. Біль розлився грудьми, тиснув зсередини, не давав дихати. У голові крутилися її слова: «Я боролась, а ти?» Телефон завібрував. Повідомлення від Сергія: «Ну що, поговорив?» Все скінчено, коротко набрав у відповідь: «Приїжджай, друже, не варто бути одному». Надійшло майже одразу. Але Михайло не поїхав. Уперше за довгий час він не захотів виливати душу за пляшкою, жалітися, шукати співчуття. Вперше він ясно побачив те, чого так довго не хотів визнавати. Він сам усе зруйнував. Власними руками, і тепер залишився з порожнечею. Минуло півроку. Процес розлучення минув без скандалів. Олена, як завжди, все зробила гідно, спокійно, чесно. Ресторан залишився їй, квартира йому. Вона зняла невелику студію поблизу свого закладу, і Михайло нерідко проходив повз, ніби ненароком. Його серце стискалося кожного разу, коли він бачив літню терасу з білими парасолями, чергу на вхід, усміхнених відвідувачів. Інколи помічав Олену в русі, в роботі, в усмішках. Вона ніби світилась зсередини, впевнена, красива, зовсім інша і зовсім не його.
Одного разу він таки наважився зайти, сів за далекий столик, замовив каву. Серце стукало, мов навіжене. Ірина підійшла першою. «Михайле Андрійовичу, давно не бачились, так?» Він кивнув, оглядаючи зал. «Гарно тут. Вона багато працює. Дуже. Наступного тижня відкриваємо другий ресторан у центрі, в історичному особняку. Чув, кивнув, передайте. Та ні, не треба. Просто скажіть. Молодець, Ірина пішла. А Михайло ще довго сидів за столиком, не чіпаючи кави. Потім вийшов, не озираючись. Дома, в тиші квартири, він відкрив старий фотоальбом. Кулінарні курси. Перше фото біля купленого приміщення, вона в білому халаті. Він усміхається, обіймає її. Вони вірили, мріяли, будували. Телефон знову засвітився. Фото від Сергія, чергове запрошення в бар розвіятися. Михайло зітхнув. Але цього разу відповів інакше. «Ні, Сергію, хватить розвіюватись, пора щось міняти». Минув ще один місяць. Михайло зник з радарів друзів, не з'являвся на посиденьках, не відповідав на запрошення. Натомість його дні перетворилися на щось зовсім інше. Ритм, план, мета. Він узяв кредит, переборов страх і відкрив маленьке кафе в популярному бізнес-центрі. Назвав його просто «Олена». Не через маркетинг, не заради ефекту, просто тому, що більше ніщо не здавалося доречним. Інтер'єр він підбирав так, наче кожну деталь готував для неї, від кольору стін до форми чашок. Меню авторське, лаконічне, з її улюбленими нотками смаку. Кожен десерт мав історію, кожна страва – сенс. Усі рішення він приймав, думаючи, а що б сказала вона. Коли останній штрих було завершено, Михайло довго стояв перед входом. Руки тремтіли. Він боявся не того, що буде мало клієнтів, а того, що вона не прийде. Та все ж зібрався і натиснув її контакт. «Привіт, Лено, це я. Я радий, що в тебе все виходить. Справді, у мене є новина. Я відкрив кафе, маленьке, і я дуже хочу, щоб ти прийшла. На дегустацію, для мене це важливо». Тиша в трубці здавалася вічністю. А потім голос: «Знаєш, я рада за тебе, справді рада. О котрій приходити?» І він ледве не розплакався. Того вечора кафе світилося ламповим світлом, музика ледь чутно грала, столи були бездоганно сервіровані. Олена з'явилася у дверях, красива, впевнена, з легким усміхом і водночас трохи розгублена. Вони сіли за столик у кутку, спочатку мовчали, потім говорили. Про бізнес, про плани, про нові ідеї.
Здавалося, що час відкрутився назад. Вона хвалила кожну деталь, кольори, подачу, страви, і лише раз її погляд затримався на вивісці «Олена». Очі заблищали. «Ти справді так назвав?» – тихо запитала. «Ти найцінніше, що в мене було і є, я все зруйнував, але не переставав любити». Вона мовчала, тільки дивилася. Довго, глибоко, в її очах біль, спогади і надія. «Лена, дай мені ще один шанс. Клянусь, я більше ніколи тебе не підведу, ніколи». Її посмішка з'явилася несподівано, сльоза скотилася по щоці. «Я теж тебе люблю, дурнику», і не припиняла, звісно, дам. Вони йшли вулицею разом. Його рука торкалася її долоні з обережністю, наче боявся, що вона зникне. Але вона не зникала. Вперше за довгий час у душі було світло, надія поверталась. Через півроку вони знову стояли в Радсі. Ті самі двері, той самий кабінет, тільки вже з іншим поглядом в очах, без сліпого романтизму, без рожевих ілюзій. Тепер з досвідом, болем і розумінням розписалися без пафосу, без гостей. Лише вони двоє. І щира, майже дитяча усмішка на обличчі Олени, коли Михайло взяв її руку, вже не як спогад, а як майбутнє. Їх поєднувала не тільки любов, їх об'єднувала спільна боротьба, розпач і здатність піднятися після падіння. Вони стали сильнішими, міцнішими. І це вже не було любов, поки все добре. Це було любов попри все. Ресторан Олени процвітав, а кафе Михайла ставало дедалі популярнішим серед офісних працівників і блогерів, що полюбили затишну атмосферу і нестандартні сніданки. Олена часто навідувалася у Єлену, і кожного разу її погляд затримувався на логотипі з її ім'ям. А потім вона сказала: «Знаєш, треба подумати про третій заклад. Удвох». Він засміявся, не одразу повіривши. Але це було серйозно. Вони працювали разом, як колись, сперечалися про рецепти, дискутували про дизайн, сварилися і мирилися. Їхні емоції палали, як полум'я, але вже без страху, без зради, з довірою. Вони знову були команда. А одного вечора Олена підклала Михайлові маленький пакунок. Усередині білий дитячий боді з написом «Майбутній шеф-кухар». Михайло довго мовчав, не розуміючи, а потім просто розплакався. Вперше з того моменту, як вона сказала йому «я подала на розлучення». Тепер, навпаки, вона подарувала йому життя, їхнє спільне, їхню нову історію. «Лено», тільки й прошепотів він. Це ж так», посміхнулась вона крізь сльози. «Ти станеш татом».
Їхнє життя знову наповнилося очікуванням, не страхом, не тривогою, а надією. Вони щоночі сиділи то в бульварі, то в Олені, обговорюючи ідеї, плани, рецепти. Їхнє кохання стало зрілим, глибоким, справжнім, таким, що не боїться бурі, бо вже знає, що після неї обов'язково буде сонце. І якщо раніше вони були просто коханцями і партнерами, тепер вони стали одним цілим, людьми, які пройшли крізь вогонь, воду і холоди мовчання, і повернулися, і залишились. Ірина, дивлячись на них, одного разу прошепотіла комусь із персоналу. От вам і приклад. Не жили довго і щасливо, а впадали, вставали і йшли далі, разом. Пологи пройшли несподівано легко. Олена, яка завжди тримала все під контролем, від подачі страв до щотижневих звітів, цього разу довірилась потоку життя. Коли медсестра подала їй на руки маленький згорток із теплим диханням, вона зрозуміла: ні ресторан, ні нагороди, ні гучні інтерв'ю не можуть зрівнятися з цим моментом. Це найцінніше. Михайло стояв поруч, тримаючи її за руку. Він більше не був тим чоловіком, який ховається від проблем. Тепер його очі світилися гордістю і турботою. Він не промовив жодного слова, лише поцілував її в чоло. Мовчки, сильно, безмежно щиро. Вони назвали сина Іваном, на честь батька Олени, який завжди вірив у їхню справу. Життя набуло нових барв. Дні були розписані по хвилинах, ночі, з безсонням і колисковими, але це була солодка втома, не рутина, а щастя. Ірина тимчасово керувала головним рестораном, кафе Михайла працювало стабільно, третій заклад готувався до запуску. Але тепер бізнес не стояв на першому місці. Головне вже було вдома, в погляді дитини, в руках, що обіймали, в очах, де не залишилось ні образ, ні болю. Олена іноді згадувала той вечір, коли заявила: «Я подала на розлучення». І кожного разу, думаючи про це, розуміла: іноді потрібно зруйнувати дощенту, щоб збудувати щось справжнє. Їхній шлюб тоді дійсно закінчився, але на його місці народилось нове партнерство, глибше, чесніше, вільне від ілюзій, але сильне у довірі. Михайло теж змінився, більше не шукав підтримки ззовні, вчився бути опорою сам, і навіть у найважчі моменти пам'ятав, як мало не втратив усе. Це був його внутрішній обет – більше ніколи не дати їй відчути себе самотньою. Одного літнього вечора, коли син уже спав, вони сиділи на терасі свого нового закладу в 3 сезони.
Їхній третій ресторан символізував нову епоху – весну кохання, осінь випробувань і літо нового життя. «Думаєш, буде популярний?» – запитала Олена, поклавши голову йому на плече. «Він уже популярний, бо ми зробили його разом», – відповів Михайло, цілуючи її волосся. На вулиці шуміло місто, життя тривало, але для них усе, що було важливо, вже відбулося. Вони вистояли, вони зцілились і тепер уже точно знали: справжнє кохання – це не відсутність бурі, а здатність триматися за руки, коли гримить гроза, і не відпускати, навіть якщо болить. Що б ви зробили на місці героїні, пробачили чи пішли далі? Напишіть свою думку, нам важливо знати, як ви бачите цю ситуацію. Не зупиняйтеся на цьому. На нашому каналі ще більше реальних драм, зради, відновлення і несподіваних розв'язок. Натисніть «Підписатися», не забудьте вподобайку і побачимося у наступній історії.